І поки люди міряють все своїми меркантильними інтересами та розміром гаманця, ми залишаємося у величезній небезпеці, тим більше виявилося, що до вулканічного хаосу додалася ще одна катастрофічна проблема яка діє як бомба уповільненої дії, яку людство заклало під себе а саме електричний заряд, який зберігається на частинках мікро і нанопластику. Саме він становить ключову загрозу. поки на глобальному рівні не знайдено жодного ефективного рішення. А тим часом мікро і нанопластику в біосфері стає дедалі більше. Наразі тільки науковий колектив АЛАТРА висунув робочу ідею, суть якої знайти спосіб позбавити пластик здатності утримувати статичний заряд. це означає усунути електретний ефект, який дозволяє частинкам пластику накопичувати і утримувати електричний заряд на своїй поверхні. Якщо світовій науковій спільноті вдасться вирішити це завдання. Частинки пластику втратять свої небезпечні властивості і стануть просто звичайним інертним пилом. Але що критично важливо, йдеться не про майбутнє виробництво нового безпечного пластику, який не буде накопичувати на собі заряд, а про те, щоб позбавити заряду весь той пластик, який вже знаходиться в атмосфері, океанах і найстрашніше в наших тілах. Для вашого розуміння я скажу так: Існуючого в біосфері мікро і нанопластику вже стільки, що його достатньо, щоб не просто викликати масовий збій в біологічних системах, а кілька разів стерти життя з лиця планети. Тому припинення виробництва нового пластику, на якому так сильно наполягає дехто, ніяк не усуне загрозу вимирання через пластик. Вихід тільки один: зрозуміти, як нейтралізувати або екранувати накопичений заряд пластику. Все інше самообман, і неминуче вимирання.